Післяноворічний детокс. Всім вітання! Для багатьох із нас свята можуть стати неабияким навантаженням для тіла і психіки. Ви можете відчувати явний або підсвідомий стрес через те, що змушені готувати багато страв або ж маєте відвідати численних родичів. Для декого велика кількість їжі та алкоголю, що являється традицією святкування в нашій культурі, є справжнім випробовуванням. Небагато людей дотримуються правильного раціону та дієт під час святкування та застілля. Навіть типові прихильники здорового харчування бодай раз дозволяють собі ложку олів'є. А важка їжа не додає сили організму, а навпаки забирає, особливо якщо їсти її у великих кількостях у вечірній чи нічний час. Це сприяє важкості у шлунку, сонливості і, як результат, навіть апатії. Тож, як відновити організм після свят? Насамперед варто зменшити об'єм їжі та кількість її прийомів. Розвантажувальні дні також не нашкодять. Треба більше прогулюватись на свіжому повітрі та займатися фізичними вправами. Слідкуйте за режимом дня та унормуйте свій сон. Що треба їсти для відновлення організму? По-перше, пити більше води. Починайте свій день із склянки теплої води. Пийте трав'яні чаї та газовану воду, яка подразнює слизову шлунка і стимулює травлення. Однак повністю замінювати нею звичайну воду не варто. До речі, розкажу вам старий рецепт імбірного чаю від доктора Емі Шампіро, нью-йоркського дієтолога. Необхідно дві чашки води, одна столова ложка яблучного оцету, двадцять грам свіжого імбиру, натертого або дрібно порізаного, дві чайні ложки меленої куркуми, одна скибочка лимона, щіпка каєнського перцю, паличка кориці і чайна ложка меду. У невелику ємність влити воду і довести до кипіння, додати імбир, куркуму, перець, варити п'ять-десять хвилин на слабкому вогні. У кухоль додати яблучний оцет, скибочку лимона і паличку кориці або мед. До цього напою, можливо, доведеться трохи звикнути, однак він не тільки має ефект детоксикації, але й покращує настрій і заряджає енергію. Далі, після свят необхідно обмежувати себе у смаженій їжі, як альтернатива печене, варене та різноманітні крупи. У м'ясі надавати перевагу птиці. Основою меню зробити фрукти та овочі. Вони містять багато води, клітковини, натомість мало цукру та виконують своєрідну детоксикаційну функцію. Не лінуйтеся готувати овочі на пару, а для свіжих овочів обирайте будь-які рецепти салатів. Заправляти їх теж важливо не звичайною олією, а олією з натуральним чи бальзамічним оцтом для кращого перетравлення. Про майонез, хоча б ненадовго, але варто забути. Також ви можете застосовувати препарати на рослинній основі, які підтримують ваш організм після свят, а саме yvonika herbal P.
Засіб містить унікальні природні компоненти для ефективного очищення організму від токсинів і покращення його функціонування. Комбінація натуральних інгредієнтів сприяє очищенню організму від накопичених токсинів та забруднень. Також засіб підтримує роботу органів, відповідальних за виведення шкідливих речовин. Це сприяє зменшенню набряків, поліпшує стан шкіри та забезпечує загальне відчуття легкості. А загалом при дотриманні всіх цих порад найголовніше – це зважати на особливості свого організму. Не забувайте знаходити час для спорту та прогулянок на свіжому повітрі. Це дозволить не лише спалити зайві калорії після новорічних страв, а й покращити настрій. Та обов'язково знайдіть час для відпочинку, адже саме у вісні відновлюється імунна, нервова та ендокринна системи.